Стан продовжили, мобілізацію продовжили, але якби не без ложки дьогтю, так?
Воєнний стан. Давай, перш ніж ти ложку дьогтю, головні акценти по тому, що продовжили мобілізацію. Вона триватиме щонайменше військово-воєнний стан до 6 серпня, якщо не помиляюся. Це знову стверджуємося в думці, про яку ми говорили в попередньому подкасті. Виборів цього року теоретично бути не може. Тому, типу, всі заспокоїлися, давайте видихнемося там.
Ну, ще теоретично, типу, можуть скасувати військовий стан, там, але це ж, ну,
Ні. А, ну, типу. Чому кажемо, що теоретично не може бути? Тому що якщо вона триває до 6 серпня, а для підготовки на вибори математично, до 6 серпня, а для підготовки на вибори треба півроку, то 6 серпня плюс 6 місяців вже не попадає в кращому, у нас, до речі, Конституцію, можуть бути вибори або восени, або осінню.
математично. Лютий місяць. Так дивись, ні, ну то слухай, у нас були ж парламентські в кінці липня перевибори, які Зеленський позачергові.
І типа, ну це позачергові, да, позачергові.
Та ні, та я говорю про те, що, знаєш, зараз будуть нові маніпуляції. Хто їх розкачує? Їх розкачують політичні гравці, яким це вигідно, яким треба вибори, які хочуть вибори, от вони їх і качають. І також там низка політтехнологів, які не знайшли собі роботи за 3 роки, не мобілізувалися, не знаю, ще щось, і не знають, чим зайнятися, і треба когось розвести на пару доларів. Тобто і вони розкачують цю тему виборів, що вона буде, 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 от буде, буде, буде. Ну і плюс, давай не забувати, вкиди американців в Україні мають бути, ну, те, що вони підігріли росіян, але, ну, заспокойтесь, ну, не буде їх. Ну, не буде, не через продовження військового стану, не через певні законодавчі, через те, що війна. Ну, у нас в країні війна. Де проводити вибори? Ну, у нас скоро з такими темпами, з такими підходами, з підходами, вибачте, я вже повертаюся, Олексія Гончаренка, який вже займається виборчою кампанією і фактично тестує зараз свої наративи протимобілізаційні, наративи проти продовження військового стану. Він вже їх тестує на виборці своєму потенційному. Тобто, це ж як відбувається, є ж підготовча кампанія, чітко ти робиш соціологію по собі, дивишся, чого хочуть люди, потім вкидаєш їх від свого кандидата в маси. От те, що зараз зробив Гончаренко, він вкинув тези, які були напрацьовані його штабом і вивченням соціології по цікавому йому електоральному полю. Вони вкинулися, він їх зараз протестує і подивиться, чи він правильно йде по своєму виборцю. І байдуже на країну, байдуже на війну, байдуже на росіян. Ну, тобто, абсолютно чуваку пофіг, ну, тобто, розумієш. І плюс я взагалі переживаю, що через нього там і деякі політичні сили, від яких він, власне, і обраний, так само через нього і тестують ці речі, щоб подивитися, чи не включитися їм може більше в якісь там процеси саме. Тому що чи антимобілізаційний рух має підтримку в країні? Ну, має. Ну, тобто ми не будемо з тобою тут зараз розказувати, що ні, то це все тільки російське і все, і брехня. Ні. Ну, тобто він має. Та, це не той відсоток, який б хотіли би росіяни антимобілізаційний, точно не той, який хотіли би ми, як українці. Але зараз те, що відбувається, це не ок, це ненормально, і ці вкиди – це просто нездорова історія. Це, знаєш, виборів не буде, але вони вже почалися, як я писав. Ну, типу, і це не ок. Та, всі штаби, я впевнений, мають такі плани швидкого старту, швидкого запуску.
Угу.
Тобто всі хочуть бути готовими. Я впевнений, що це є, що це існує, я і знаю, що це є, і це існує. Давай так. Тобто, і вони готуються. Але прям повністю так зараз вливатися в кампанію інформаційну, ну це і політичну, це, мені здається, не ок і виборчу. Це просто не по-дорослому і не по-правильному.
Ти знаєш,
Ти маєш, come on, типу, ти підлаштовуєшся під антимобілізаційні заклики. Так ж проблема в тому, що ти маєш міняти суспільство як якийсь лідер, обраний громадою, ще щось, а не бути флюгером, який підлаштовується під суспільну думку. І треба формувати, людей треба перевиховувати, їх треба вдосконалювати, щоб ми всі ставали кращими, ніж були вчора. А що робить Гончаренко? Підлаштовується під гівняні думки, бо там є відсоток.
Ну, ти зараз говориш як Дон Кіхот, який бореться з вітряками. Ну, чесно кажучи, ну, типу, дивись, насправді, ну, по-хорошому, скажімо так, контекст народ, хто не знає раптом.
Ну.
Олексій Гончаренко, народний депутат, єдиний, який проголосував проти продовження воєнного стану в Раді, яке відбувалося цієї середи. В середу відбувалося, так. І Гончаренко єдиний, хто проголосував проти. Його мотивація полягала в тому, що, типу, немає ініціатив строків демобілізації, тому не буду голосувати за мобілізацію, за продовження воєнного стану. Чому я кажу про Дон Кіхота? Ну, я працював роками на телебаченні, ти працював на телебаченні, ми знаємо, в принципі, медійну тусовку, і ми знаємо, що ось цей підхід виховання населення, він телебаченням, так само, як і політтехнологами, ніколи не є виправданим. В якому сенсі? Тобто ти ніколи не здобудеш рейтингів, якщо ти будеш виховувати когось. Тобто ти маєш слідувати суспільним наративам для того, щоб отримати рейтинги.
А це, слухай, доповідаю голосом через рот. Ми з тобою могли створити подкаст Хайпожерський, швиденько записувати «Трамп нас злив, всі міняємо долари на юані». Там, хайпожерські ці історії, швидко їх видавати, запрошувати всяких впізнаваних облич, які будуть нам робити величезні відразу перегляди, і хайпожерські заголовки ще раз робити перегляди. Але ми з тобою робимо інший контент, ми з тобою намагаємося робити інший контент. І якщо кожен з нас потрошки...
Нас розсудить час. <laughs> Нас розсудить час. Типу, чи ми правильно зробили?
Можливо, це помилка, але ми будемо знати, що ми спробували.
Да, можливо, це помилка буде з нашого боку. Ну, типу того.
Ну, типу,
Але я просто повертаючись до цього, ну, насправді, типу, є якби менеджерські штуки. Якщо ти можеш хайпанути і зловити свій рейтинг, то це, скоріш за все, так і зроблять, хайпануть і зловлять рейтинги. Тобто, по політологічному Гончаренко робить правильно.
ні, це окей, технологічно правильно.
Але, як написав один політтехнолог Юрій Богданов, я його теж читаю, він пише, це по політтехнологічному правильно, але по-людськи це по-скотськи. Ну, от десь приблизно така от історія вийшла.
От, я зараз, ну, тобто, ну, я хочу, що технологічно це правильно, це методичка так пише.
Тому що є в нас така аудиторія.
Ну, все, те, що я тобі розклав. Соціологія, тест, соціологія, визначення комунікаційних стратегій і ліній. Все, ну, правильно, а вже ж правильно. Ну, але, блін, ну, не знаю, зараз війна, мені, я не маю, мені що байдуже, що починаючи від зелених, закінчуючи синіми, жовтими, червоними, будь-якими, я вважаю, що всі, хто сьогодні грає в ці політичні ігри, це не ок для держави загалом.
Це не по-державницьки трошки звучить.
От просто не ок. Чи ми Багато в цьому напрямку провтикали, і влада провтикала, щоб цю єдність зберегти, яка була в 22-му. Так, теж правда. У нас був такий шанс об'єднатися повноцінно, запустити правильні процеси, ну, просто колосальний.
Насправді нам треба зараз все ж таки, знову ж таки, напевно, від влади треба прокомунікувати цю історію, хоча я не впевнений, що воно вийде, але треба якийсь дати низовий, можливо, або верховий посил. Коротше, посил, щоб нам визначити три точки, отакі три теми, в яких ми не сваримося. Наприклад, там, продовження воєнного стану, мобілізація – це теми, де ми не сваримося.
Слухай, ну це таки було до Льоші Гончаренка. Ну реально, це був якийсь такий...
Але погодься, цей наратив, він буде назрівати далі.
Ні, вже буде.
Тобто питання про непродовження воєнного стану, воно буде далі варитися в цьому казанку суспільних настроїв та ідей України.
Буде. Буде.
Серед українців буде отримувати відгук.
А мене тут і питання відразу ж, як прокоментував...
А політична еліта має визначити, наприклад, що це нерухома тема. Там, наприклад, сектор безпеки і оборони – це тема, де немає місця для дискусії, наприклад.
Ну, дивись, і знову ж таки, а чому? А якщо там і корупційні злодіяння, а якщо там ненормальні призначення?
Ні, ми не говоримо про корупцію, ми говоримо,
Ну, та.
якби має бути якийсь загальний підхід щодо того, що от якісь є теми, які є нерухомими. Там три стовпи, наприклад, визначити, що в нас там міжнародку комунікує один голос. Така була у нас спроба, щоб там виключно або міністр закордонних справ, або президент нас комунікували якісь там теми, а не депутати ходили по медіа. Я розумію, що це у нас.
Ні, це ображає.
Я розумію, що це у нас там свобода слова, демократія і так далі є, але в нас оце от one voice, особливо коли ми говоримо про західні медіа, ну якось треба цей консенсус здобути, тому що інакше нас не, ну, що-що?
Ну, він, да, ну, взагалі не ван. Взагалі він не ван там.
Не one, у нас таке багатоголосся, що ну просто біс ногу зломить.
Ой, слухай, отут ми пішли теж, знаєш, таке дуже філософське питання всі, знаєш. Ми маємо те, що маємо, на жаль. Ну, на жаль, чи на щастя, не знаю, може те, що ми можемо це говорити, що у нас є демократія, свобода, за яку ми боремось, не знаю. Тут мені, як умовно людині, 3 роки війську, і військовим хотіли б запровадити повноцінну військову цензуру і все, і віддати країну воєнним. І будемо воювати до останнього, битися, захищатися, проводити військовий стан. Але це теж неправильно, тому що має бути баланс.
Так не може бути.
Та, має бути, я ж кажу, так неправильно, має бути правильний якийсь баланс, особливо в сучасній війні, якісь технократичні підходи.
І не буде.
Але тут має, знаєш, конкретніше того, що відбувається.